Здорово, з вами Рома, і коротше, сьогодні я буду проводити день із нашим, ну, з тим балбесом маленьким. Ну, дружком, коротше, хочу розказати історію, як це ем, произошло. Ну, коротше, це хлопчик, йому десь два-три місяці. Ну, десь лютого дві тисячі двадцять п'ятого року я, я вирішив, що день народження буде шістнадцятого лютого, ну, цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, зараз двадцять дев'яте Б... Ні, двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцять шостого квітня було день народження в Діми, мого молодшого брата, йому подарили це собаченя. Коротше, нашої сусідки, може, вона майже сусідка, в неї народилося собаченята серед них і цей. Ще в нього брати і сестри були такі рижі. Ну, одна вчителька забрала нас. Ну, наш вчительок забрала. Вона заміняла урок. Ну, о, дере. Ти там будеш вішати. <laughs> Дивіться. Коротше, там оце собаченята, і там позабирали. І ми вирішили теж забрати, ми туди ходили. Ну, вибирати я вирішив, що це во. Ну, я ходив двадцять п'ятого це. І ми вирішили, принесли його, і оце замотали в ленточку, ну, отаку ленточку. Я оце, коротше, сюди прикріпив, і оце, ну, е, е, ну, зрозуміло, і мене він тут смолу. Так він гризся, ну, та гавкає на Мухтара нашого, Мухтар. Зараз я покажу Мухтар. Наш Мухтар. О, бачите, йому вже дванадцять років, в квітні виповнилося, або йому зараз одинадцять. І був виповнився дванадцять, десь так. Я вирішив, що у нього день народження дев'ятого квітня, але хоча я сам не знаю. Вже має бути дванадцять років, бо він, бо він дві тисячі тринадцятого року народився. Да. Треба подивитися. Зараз ми зважимо нашого балбеса. Коротше, він важить два з половиною кілограма, ну два... Е, ой, кажу, два з половиною грама. Він важить два з половиною кілограма, два кілограма і п'ятдесят грам. Такий у нас важкий. У нас Володя ще був худіший, але ну, в його віці йому десь один місяць було. Коротше, його мама така не маленька, ну, а вона така низька в Володі була мама Альба, вона так все просто. Але в Володі тато такий був нормальний, як Мухтар, тільки трошки менший. І Тофі у нас теж худий був, але він у нас був худий, але його тато я не знаю, який, і мама, я теж не знаю, який в нього.
Кнос, чи як його хворода. Ой, кажу хворода. Порода, вибачте, вибачаюсь. Ну, за шоколадку нам віддали. О, це наш Майки. Ага, його сестра Боня е, така біленька, покусала мене, а ні, не покусала, а мені так обдерла. Ну, там де спина. Вона мені син, спину подерла. Але її мама мене ще руку подерла, що аж кров текла, мене кров натекла. Ну, мама Майки і Боні. Миша, кішка Миша. Їй десь два роки. Я сам не знаю, скільки, коли Миша народилась, так що треба придумати дату народження так. Так. Подумали. Так, ей, е, е. Вибачте, я просто кашлюю і в мене ще соплі. Але нічого. Візьму цю палку. Коротше, я там йому укромне місце він знайшов собі. Місце таке. Я там вирішив йому трошки розкопати, щоб їй там було більше місця. Більше місця і там такою жовтою лопатою, не знаю, куди вона поділася. То вона така була дуже, ну, така і е, легка, ну. І оце як я там звати? Дружок її забирав. Такий кусав цю лопату жовту. Да, дружок? Наш балбесик дружочок. Якщо він на війну відправиться, то у нього буде позивний балбес, да? Але ні, на війну не відправиться. О! Який лінтяйко у нас, лінтяй. А, тут треба дивитися. Тут майже нічого не залишилось. Давайте зараз підемо в хлів і налиємо воду. Що ти? Я тобі зараз... Ну, я зараз тобі воду налию. О, привіт. Привіт. Треба... Так. Підемо в хлів. Тут сіно. Так, я так буду.
Саме глав, саме головне не обмочити телефон. Але мені брат колись десь рік або півроку назад, або один з половиною, півтора року, або один, ну, точніше, один з половиною рік назад десь він мене облив, оце полив воду із вази. І я так сильно оце телефон облився, але він мене вижив, ну, не здох. Цефік. Я скоро що придумав цефік. О, на! І тут через, через мене, бо я там йому це положив і так оце впав і, ну, отак перевернувся трошки і положив, положив, там оце була миска і висипалось. Бачите, тут, тут оста... від остатки. Оце як і там звати? Дружок гавкає на діда, а дід собі оце бере пісок і зараз буде розмішувати. Ну, щоб сіяти. Балбес. Наш чорний балбес. Перестань гавкати. Дивіться, тут
Є, на. Я тобі да. Ну хай гавкає, хай. Молодець.
він у нас такий сміливий такий виросте, сильний. Коротше, в нього така сама будка, може по території більше, але ниже була його будка. Ну, отам з мам, там де мама. У нього мама така, як Альба по розміру. Ну, а, по довжині, а по ширині, ну, по росту, чи як там далі, чи як там. То там о, це така, як Альба, а, ну, по розміру, а сама вона трошки вища, ніж Альба, ну, мама цього дружка. Але я не знаю, в кого він пішов, в нього таке риже було, і ще в нього така біленьке таке, і таке чорненьке в нього плями було, таке сама біла і таке чорненьке. І ще там було таке біле собаченя, в нього чорне вухо було. І ще було. Ну, я ще знаю собаченя Боня. Чи як її там звати? А, ні, не Боня, а Джесі. Їй десь п'ять-три роки назад оце народилась вона. Я бо оцеї сусідки син, то це мій друг, то ми з ним дружили.
Перестань! Дивіться, в нього такий український нашийник із прапором України. Це, мабуть, Володя носив чи Тофі. А ні, Тофі взагалі не носив, Володя носив. Володі подарували, подарували нашийник, коли йому було чотири місяці. Володі. Ой, вибачте, а то мене соплі. О! Він буде гавкати, він буде на оце пісок гавкати, або на діда. Ми оце йому такий шнурок зробили спеціально для безпеки, а то в нас Володя і Тофі під машину попали. Спочатку Володя попав двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року, один з половиною рік тому. А потім іще і Тофі тринадцятого, ні, чотирнадцятого вересня попав. Його збила машина, подивилися, оце водій подивився, став, подивився і собі поїхав. О, дивіться, яка гігантська лопата, він її бере. Він у нас такий гризун, що він такий, як Володя гризун. Тут треба такий м'яч з теніса дати. Ну, ми десь сім-вісім років назад, коли ще був маленький, взяли. Ми їздили просто в кафе, воно таке величезне. І там от хтось загубив, і ми взяли. Так. Так, коротше, підписники. У нас тут такий бардак, бо тут наші діти гралися. Бардак. Бардачелла. І тут ще дивіться. У мене такий чохол, як книжечка. Ну, я вже казала вам. І це може закриватися, дивіться. Зараз темно, зараз воно, бачите, темно. Ну, ну, бачите, далі оцього нашого. Коротше, ми тут постелили, ну, такі черепашки, всі. А во де оце. Я, во ось де наша, як там називається ця лопата, жовта. Бачите, отака жовта лопата. Тільки тут грязно, давайте відтрушимо. Але вона не відтрушується. Да, да, о. Пальцем то. Да, палець набагато сильніший. Бач, як грязно, бач? Маленький песик дасть. Ще там, коли оце коробку ми помістили, коли день народження було. Там оце йому було холодно, мабуть, і так вирішили ми оце його Ми вирішили, коротше, зараз ви не бачите. Так, о, бачите? Ми вирішили його дати йому це, що він на цьому лежав. Ну, сидів, всяке таке. Коротше, дивіться, тут темно, темрява. О, тут ще палки позаносив. Тут, а, він пісився. Мені цікаво, навіщо йому це все. Так. Ой. Ой. Так, вибач, пробач мене, але просто мені було дуже страшно, бо Мухтар колись тут жив. Мухтар був маленький, коли ще мама була жива. Його маму звати Пальма. Вона померла дев'ять-десять років назад. <coughs> Вибачте. То, коротше, тут жив і це, я туди залазив, мені щось, не знаю, що зі мною сталося, мені було боляче і дуже страшно. Ну, коли він вилазив, він маленький, або такий великий, мені десь було менше року або рік. Ну, коли я вже навчився ходити. Коли Мухтар був ще щенятком, ну да, це я пам'ятаю. Мухтар підріс, тепер у нього, бачите? Що, який він? Мухтар. Зараз йому очі болять. Чи що, щоб очі не боліли, я йому. Що ти? Скоро ще трошки, і ми будемо. Ще трошки, ми будемо. Ти куди? Мухтар, коротше, він в хлів забіжав. Така історія була. Там, де оце його тітка зловила, моя тітка, вона оце його так взяла на руки, вона така важка. І оце він якісь звуки видавав незвичайні. Я, я, і це саме перший раз, коли він такі звуки видавав при мені. Це саме перший раз. <coughs> Пробачте. І соплі, блін, хворий зараз. У мене ще тут рана на нозі. Просто це мене колюка будь. О, осів. Тут куряче, і не тільки куряче гамно. О, він тут балдіє, тут лежить, собі спить. Ну, не хочеться йому вдома сидіти. Йому не хочеться вдома сидіти, йому хочеться зараз. На.
Ой, вибачте. Ну, хочеться, ну, самі зрозуміло, що. Коротше, на, е, все з ним буде добре. Треба було, коротше, і Софії Володі таке саме робити. Да, це не перше вже відео, я вже виложу відео із дружком. О, дивіться, що я зробив. Капець, яка мене пляма. Тобі класно? Тобі класно? Яка вода тут ржава, бо тут ржава не тільки одні. Дивіться, яке я знайшов цеглу. Де її можна малювати. Ой.
Оля, тобі не одна, Оля. Ні.
Так. О! Бачите, які різноманітні кольори. Наш концерт розпочинається. Та починає гавкати.
А чого він гавкає? На тебе гавкає чи що?
На, на оце як і там, на цю цеглу.
А,
На цеглу. Дивіться, я тут зробив. Гавкає. О, оце хтось зробив.
що, фотографіруєш його?
Знімаю.
Дружок?
Дружок йому.
Ау, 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 ау.
Я така. Оце він таку малесеньку таку е, ниточку зробив. Ниточку таку зробив, оце тонесеньку, але вона дуже довга була, десь два, три, чотири метри. <coughs> Це приблизно відстань оце від о, дружка до Мухтара. Да. Коротше, у нього така хата. Ну, я вже показував. Бачите, його, хат, у нього тут місце більше, ніж. Бо, його, бо тут хата вище, ну, зрозуміло. А Мухтара наша хата виглядає, будто тюрма якась. А може і не виглядить, бачите? Його така. І тут ще в нього такий відділ, там, де він спить. Ой! А це Мухтар, Мухтар! Він, мабуть, ревнує і заздрить йому, що в нього там подстелено. Йому більше пити дають. Але раніше оце йому дуже багато їжі лишалося. Ну, ми, коротше, спеціальний корм купляли для собаченя. Ну, ми його кормимо цим кормом. У нього ж там блохи, але це нічого. Мухтар!
Ай. Мухтар, та що ти так розпочинаєш? Тут його така хата, бачите? Ну, такий, така кімната, відділ спеціальний. Тут, бачите, ну у нього всяке таке мусор. Бардак. Ну, зрозуміло, він ж не прибирається. Да, Мухтар? Дивіться, яка залізяка тут. Щось залізо таке, бачите? Я не знаю, що це, це муть якась зброя чи що. Зараз ще буде гавкати. Бачите, яке чорне тут. Малюється цим чорним. Ей! Бачите, прям ворушилося. Цегла ворушилася. Ой, блін, я хочу. О. Що ти наш маленький? Ах, у нього тут блох багато. Давайте. Ну що ж, він не привик, оце не звик тут. Бо він зараз саме перший раз на криші своєї хати. Може, він уже е, не перший раз був на оце своїй батьківщині.